І в продажу у нас Volkswagen Passat NMS або B7 з Америки, 2-літровий дизель, 150 кінських сил. Комплектація наборна у нас SE, але є багато цікавих фішок. По автомобілю є безключовий доступ у нас на передніх дверях. По салону у нас шкіряні сидіння сіро-бежевого кольору, автомат DSG, це у нас мокре зчеплення, підігріви сидінь, кондиціонер та пічка, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла також у нас присутній. Є невелика потріскання шкіри на водійському сидінні, але це в них стандартна, в принципі, історія. Підігріви по автомобілю працюють, центральний замок також по автомобілю працює, має декілька фарбованих елементів, але чиста косметика без жодної сильної критики. Всі пройоми у нас цілі. По переднім та заднім дискам є невеликі сліди, що треба трішки підфарбувати, але це оригінальні диски, які йшли з нею з заводу. Оригінальний пробіг на автомобілі 228 тисяч кілометрів, свіжа зимова гума. Автомобіль виглядає дуже класно, в сірому кольорі і зроблене тонування повністю по кругу, крім лобового. Автомобіль в гарному стані, по техніці, по мотору, по ходовій, без нарікань, ГРМ поміняний. Тому чекаємо на вас в Київ, вулиця Сумська, 2.